Всім привіт! Сьогоднішня новина буде направлена на пенсіонерів, а саме пенсіонерів, які на даний момент знаходяться за кордоном, і пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Це пенсіонери, які отримують пенсію українську. І на даний момент в Верховній Раді на голосуванні є законопроекти, які направлені на окремо два законопроекти на кожну з цих категорій пенсіонерів. І якщо за ці законопроекти проголосують, то буде наступне. В першу чергу пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, повинні підтвердити той факт, що вони не отримують російської пенсії. А для цього треба буде звернутися в будь-яке відділення, підрозділ пенсійного фонду на території України і подати заявку про те, що ви не отримуєте пенсію. Як тільки закон буде прийнято, пенсія буде призупинена. І коли ви подасте заявку, пенсійний фонд відновить пенсію і виплатить ту пенсію, яка була недонарахована з моменту вступу в силу цього закону. І друга категорія пенсіонерів – це ті пенсіонери, які знаходяться за кордоном. Їм треба буде проходити щорічну ідентифікацію. Ідентифікацію треба буде проходити до 31 грудня. І на даний момент є інформація щодо двох можливих варіантів підтвердження своєї ідентифікації дистанційно. Це через портал пенсійного фонду. Для цього вам треба заходити на нього за допомогою дія-підпису або електронно-цифрового підпису і подавати заявку на підтвердження ідентифікації. І другий варіант – це підтвердження вашого місця проживання через консульство, яке знаходиться в вашому місті за кордоном. Основна задача оцих всіх законопроєктів – це все ж таки провести аудит українських пенсіонерів. І якщо пенсіонерів, які знаходяться на території України, виявити легко, то тих, які знаходяться на територіях окупованих та за кордоном, не так вже й легко. Бувають такі ситуації, коли пенсіонер помирає або отримує пенсію іншої держави. При цьому Україна витрачає, нараховує пенсії цим категоріям пенсіонерам. Що ви думаєте щодо цього всього рішення і законопроєктів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почути вашу думку. Всього найкращого.